Привіт! Сьогодні ми розглянемо інтерфейс вчителя. У лівій верхній частині екрану ви побачите назву кімнати, до якої ви підключились. Таймер показує час, який ви провели у дзвінку, починаючи з моменту підключення до дзвінка. Посилання на дзвінок відображається, допоки дитина не приєднається. Тож, якщо вам треба поділитись посиланням, просто натисніть на нього і воно скопіюється. Після підключення дитини посилання зникне. Ваш мікрофон включений одразу з перших секунд дзвінка. При натисненні на кнопку він вимикається і дитина більше вас не чує. При натисканні червоної кнопки завершення дзвінка ви завершуєте його і для себе, і для дитини. Всі зміни, тобто видані нагороди, змінені фони, намальовані малюнки, не будуть відображатись при наступному підключенні до цієї кімнати. А тут ви знайдете меню анімації, меню нагород, режим малювання, каталоги живих об'єктів та фонів. Ці функції ми детально розглянули в інших відео. Розглянемо функцію голосового фільтру. Як і мікрофон, голосовий фільтр за замовчуванням увімкнений, і дитина чує змінений мультяшний голос. Якщо ви деактивуєте перемикач голосового фільтру, дитина почне чути справжній ваш голос. Зараз, коли ви знаєте всі основні функції нашого додатку, ви готові до успішного проведення вашого навчального процесу разом з Мапандою. Бажаємо вам творчих досягнень та продуктивних уроків. До зустрічі!